Карина – курсантка першого курсу Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Окрім обраного фаху, обожнює і музику. Обрала ж таку композицію, бо вважає її актуальною для кожного мешканця нашої держави в умовах сьогодення.
Вона чіпляє, і в ній піднімаються питання, які дійсно турбують кожного зараз. Це на що ви прийшли? Навіщо це все було розпочато? Бо було зруйновано дуже багато життів.
З гордістю під час заходу говорили про тих прикордонників, що нині захищають нашу країну. З сумом згадали й тих, хто поклав своє життя за рідну державу. Крім музичних виступів, провели й низку інших заходів.
І ми проводимо презентацію Національної академії, основних кафедр, проводимо патріотичні такі заходи щодо презентації нашої, нашого навчального закладу безпосередньо.
Жителям міста прикордонники влаштували показ військової техніки та продемонстрували зброю різних видів. Провели і благодійний аукціон на підтримку тих, хто сьогодні зі зброєю в руках боронить Україну. На думку місцевих, такі заходи сьогодні – це не лише привід для гордості, а й ще одна можливість нагадати про те, що захисникам потрібна наша допомога.
Ми познайомились багато з чим. Е, ось, і дечого не бачила, але дечого таке вже бачила там по телевізору тощо. Але дуже вдячна за те, що в нас є така змога в цей час побачити хоч щось, що ми бачимо тільки виключно по телевізору.
Це якщо дивлячись по телевізору, то це одне, а тако вживу подивитися на це все, на ці всі такі прибори, то це просто емоції зашкалюють.
Треба, щоб народ розумів, хто чим займається і яку роботу виконує. Це тяжка робота, дуже тяжка.
Потішили присутніх і приємними подарунками під час лотереї, серед яких військова атрибутика з передової.